Новий кросовер KGM Actyon, який представлений на Брюссельському автосалоні 2025 року, відзначає важливий крок для південно-корейського виробника, який нещодавно пережив труднощі та здобув нового власника. Колишній SsangYong тепер відомий під брендом KGM і готується підкорювати європейський ринок з новою моделлю actyon. Цей кросовер є оновленою та вдосконаленою версією моделі torres, яка вже здобула популярність в рідному регіоні. KGM actyon обіцяє стати серйозним конкурентом на європейському ринку, зокрема таким моделям, як OpelGrandland та Skoda Kodiaq. Своїм стильним дизайном, просторим салоном і характеристиками цей автомобіль прагне зайняти свою нішу серед великих сімейних кросоверів, які поєднують комфорт із практичністю. З таким амбіційним дебютом на європейському ринку actyon вже зараз привертає увагу автоекспертів та потенційних покупців, які шукають надійний та сучасний автомобіль для подорожей та активного відпочинку. Новий actyon побудований на тій же платформі, що і менша модель torres, яка продається в Європі, та поєднує в собі елементи дизайну як бензинової, так і електричної версії torres, при цьому створюючи свій унікальний зовнішній вигляд. Передня частина з решіткою радіатора, розділеною на два сегменти з маленькими світлодіодними фарами, нагадує torres, але з сучасними акцентами. Денні ходові вогні тепер інтегровані в плавні вигнуті лінії, з'єднуються з яскравою панеллю, що надає автомобілю футуристичний та широкий вигляд. Задня частина KGM actyon зазнала значних змін. Вертикальні стоп-сигнали поступилися місцем тонким горизонтальним блокам, що надає автомобілю більш витончений і менш грубий зовнішній вигляд. Колісні арки та масивна задня стійка надають моделі солідності та впевненості на дорозі. Actyon продовжує традиції torres, але в оновленій та елегантнішій формі, поєднуючи елементи дизайну, які роблять його сучасним та привабливим. Що стосується розмірів, то новий actyon має 4740 мм завдовжки та 1920 завширшки, тобто він на 40 мм довше та на 30 мм ширше за молодший torres. Колісна база залишилася такою ж 2680 мм, а ось висота навпаки менша на 40 мм та становить 1680. Мінімальний дорожній просвіт 206 мм.
Споряджена маса від 1540 до 1660 кг в залежності від версії. Об'єм паливного баку 50 літрів. До списку стандартного оснащення входять оригінальні 20-дюймові диски коліс з шумопригнічуючими шинами Michelin, які знижують дорожній шум і резонанс шин на 50%. Корейський автовиробник наголошує, що жорсткість, цілісність та безпека кузова посилені за рахунок використання в 78% конструкції високоміцної сталі та методу гарячого штампування. Як і на рідному ринку, в Європі новий кросовер буде пропонуватися тільки з турбованим 1,5-літровим чотирициліндровим бензиновим двигуном GDI, який видає 163 кінські сили і 280 ньютон-метр крутного моменту. Двигун працює виключно в парі з шестиступеневою автоматичною коробкою передач, передаючи потужність на передні або на всі чотири колеса з муфтою на задній осі. Заявлена витрата палива в повнопривідній версії складає 7,8 літрів на 100 км на шосе та 11,5 літрів у місті, а у монопривідному варіанті 7,2 літрів на 100 км по трасі та 10,8 літрів у місті. Максимальна швидкість становить 191 км на годину. Час розгону від нуля до сотні не вказаний. Доступні режими руху «Комфорт», «Спорт» та «Зима» дозволяють вибрати режим водіння, який найкраще відповідає умовам керування та вашим потребам. У салоні KGM Actyon пропонує ергономічний інтер'єр, який значною мірою схожий на інтер'єр його молодшого брата – Torres. На передній панелі присутній здвоєний екран, що зараз є модним рішенням, і парячий центральний тунель. Дисплеї панелі приладів та медіасистеми мають діагональ по 12,3 дюйми кожен. На особливу увагу заслуговує нове двоспицеве кермо шестикутної форми та доповнене великою кількістю кнопок та обтягнуте шкірою, що підкреслює спортивний характер автомобіля і забезпечує зручний обхват. Також звертає на себе увагу дворівнева центральна консоль з мініатюрним кришталевим джойстиком перемикання передач. В обробці салону використано якісні матеріали в поєднанні з обробкою з дерева чи вуглецевого волокна, що створює відчуття преміальності та комфорту. Доступна комбінована оббивка сидінь зі шкіри та замші з ромбоподібним простроченням бежевого кольору, а також спортивний салон у чорно-червоних тонах. Також можна налаштувати навколишнє освітлення та вибрати один із 32 кольорів. Ну і, звісно ж, в залежності від комплектації пропонуються такі зручності, як обігрів та вентиляція сидінь та обігрів керма.
Доволі великі параметри забезпечують просторий салон на 5 місць та значний об'єм багажного відділення від 668 до 1568 літрів при складених сидіннях, відмінний вибір для сімейних поїздок та активного відпочинку. Причому запропонований об'єм багажника майже на 120 літрів більше, ніж у нового Opel Grandland, та майже на 50 літрів більше, ніж у Hyundai Tucson. У список обладнання також входить бездротове заряджання смартфону, 8 подушок безпеки, адаптивний круїз-контроль та двозонний клімат-контроль. У версії дорожче є електропривід багажних дверей, камери кругового огляду і додатковий комплекс електронних помічників. До речі, щодо активної безпеки, то кросовер actyon пропонує вдосконалену систему допомоги водієві ADAS на рівні 2+, яка включає систему попередження про рух ззаду, інтелектуальну систему контролю швидкості, систему попередження про сліпі зони, попередження про вихід із смуги руху, інтелектуальний адаптивний круїз-контроль, автономне екстрене гальмування, а також інтелектуальну систему дальнього світла. Очікується, що поставки у Європу розпочнуться до кінця лютого поточного року. Ціни для Європи ще не оголошені, але передбачається, що вартість actyon буде трохи вищими за torres, стартовий цінник якого в Європі починається з 39 тисяч євро, а в Україні від трохи більше 33 тисяч євро. Нагадаємо, що на домашньому ринку Південної Кореї KGM actyon вже викликав неабиякий інтерес. Всього за перший тиждень продажів було зібрано понад 35 тисяч попередніх замовлень. Це свідчить про те, що новинка знайшла відгук у покупців. Ціни на новий actyon в Південній Кореї починаються від 25 тисяч доларів, а покупка топового виконання обійдеться щонайменше майже 27 тисяч доларів. Новий KGM actyon є важливим етапом для південно-корейського бренду, який має амбіції стати серйозним гравцем на європейському ринку. Завдяки сучасному дизайну, поліпшеним технічним характеристикам і просторому салону, actyon здатен привернути увагу серед великих сімейних кросоверів. Цей автомобіль демонструє значний прогрес у розвитку бренду, пропонуючи чудову оснащеність та новітні технології. Окрім того, конкурентна ціна може стати ще однією сильною стороною actyon, що дозволить йому скласти гідну конкуренцію вже популярним моделям на ринку. З огляду на великий інтерес до автомобіля на рідному ринку в Південній Кореї буде цікаво спостерігати, як він зарекомендує себе в Європі.
Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.